І знову всім привіт! Це знову я, Enard. Та сьогодні ми будемо проходити Майнкрафт з, это, з модами. Так, може чуть підлагувати, може це не бачно на камері, може і бачно, но... Ну, мені це не тут. Мені це не мешає. Тому та я більше не можу нічого сказати. М, Вже забув, як це грати. Тому буде як-то непривично. Ну, не знаю, що тут коментувати. Просто буду грати. Не треба тут жужжати. Таке велике дерево. Треба зробити. М, Оцей мод дуже допомагає мені. Тільки прочність топора та в мене дуже велика. Буду надіятися, що я не на острові, тому що потім вже буде неможливо знайти щось, ну, гарне місце для того, щоб построїти будівлю. Фух. Привіт і до побачення. Сюда! Стій! Та стій! Ні, швидше буде отак от. А, стоп. Забув чуть.
Ой-ой-ой. О! Все, тепер гарно. Ой-ой-ой, ні. О! Село. Ні-ні-ні. Майже не лагає. Майже. Буду надіятися, що тут є кузниця. Це моя кровать. М. Я щось не так говорю. Ну, ой. Нескінченна їжа на все проходження мені буде швидше, якщо так зроблю. Ну, от і все. Ай-яй-яй. Треба щось тепер ще знайти. І кузниці, мабуть, тут нема. Привіт. Да. О, ну, вже гарно. Це хоч щось. Треба піти в шахту і знайти булижник. Булижник. Та що це за вейпойнти? Та ще й на карті не бачу. Так. Я бачив тут десь рядом шахту. Тима. Треба добути вугілля, камені. Та стоп. Я, мабуть, зрозумів, що це таке.
Я зрозумів, що це. Мене, щоб почати, ну, відео, в мене стояла клавіша на нампаді плюсик. Та воно, цей плюсик додавало оці вайпоінти. А як їх вдалити, я не знаю. Може, тут щось є. Ні, все тут. Вони в мене є, але їх немає. Як їх вдалити? Ой. Ой. Вже ж. Треба отак от робити. Солодких снів. Угу, дякую. Ух, я їх вдалив. О! <clears throat> Привіт. Треба ще добути вугілля та скрафтити кам'яну кірку. Як вона називається? Кайло. Я вже її забув. Покращення обладнання. Ну, треба скрафтити факел, смолоскип. Вже забуваю, як це називається. Так, ну тут можна дишати. Ух.
М? Що? Я вже м, цей камінь ламаю третій раз. Другий. То що так? Можна було раніше зробити цей камінь зламати. Тут все, весь цей час була оця штука. Ух. Так, мені потрібно це. Як це вдобно. Удобно. Треба їсти. Угу. Угу. Треба наверх вже йти. Тут так весь день пролетить. Ой, ух. Це мені так повезло. Одразу в шахту. О, повезло, повезло. Так. Ого, я пройшов. Проплив. Капелюха.
Треба вже, мабуть, робити будівлю. Будинок. двадцять шість бульби за один емеральд. Смаг... Смарагд. Хто цю назву придумав? Смарагда. А... Це це сто процентів зберігає. Треба тепер придумати, як зробити будинок. Будинок. Тут треба все зламати. Фух. А тепер я не буду знімати, я буду думати. Ну, якийсь не якийсь каркас <laughs> майже готовий. Треба добути ще багато дерева, щоб це зробити. Буде дуже багато дерева. Ну, що? Треба посадити. Потім добути та поставити. А зараз я посаджу, буду другі дерева. Зроблю. А потім вже знову добуду дерева, які вже виростуть, мабуть. У!
Привіт! А ви що тут робите? Це мій сервер. О, він пропав. Ну, добре. Мабуть. Ну, да, добре, що він пропав, тільки я тепер дуже боюсь. Ой. Це останню дирку. Не треба мені тут цими от своїми звуками пугати. Ви ж бачили на міні-мапі? Там була надпись I'm watching you. Я дивлюсь за тобою. Ну, добре. Дивись. Як я граю. Тільки навіщо? Вот, знову I'm watching you. Я хочу побачити його. Де ти? Пропав. Ну, добре. Як хочеш. Так. У мене ще дихання <laughs> появилось. А що, я до цього не дихав? Хм. Може. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Якщо п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Десять, п'ять теж. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ауч! Треба ще з'їсти яблук.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, ай-яй-яй. Вот так от хочеться. Буде дом тільки повернутий. Це от часть. М, Дом з одною ногою. Хм. Я думав, воно теж як ці дерева. У-у-у. Чомусь воно теж довговато тут бувається, а от останнє вообще моментально. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять. Два, три, чотири, п'ять. Так. Не зрозумів. А чому? Мабуть, я щось не так зробив. П'ять. То ну вже должно отут от бути. Так вон там вот. Ну ні. Значить. Так. Ставимо так. Там. Тоді тут от треба отак і отак. Да я нічого не розумію. Три, чотири, п'ять. Так. Що ж тут не так? Ой, все одно. Байдуже. Ну. А що ж не так, я не розумію. Ну, що так, що так бути? Ну, добре. Побачилось. Ой. Добре. Мгм. Якщо це дом перевернутий, то треба перше добути це дерево.
Добути оце. Та добути оце. Скільки там ще? Одна. А я добуду ціле дерево. Так? Хм. О, так це ж. Так. Як сказати, воно должно одне, одне добути, а воно добуває, добуває все. Хоча, ну, взагалі ні. Що ж, а що там не так все не розумію? Это точно? Ну, добре. Давно не бачились. Ну як давно? Так, треба тоді, що п'ять. Раз, два, три, чотири. Ну, на п'ять і треба на п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Не так. Вот. Фух, так. Треба тоді тут замість дверей поставити люки, а вихід буде вон там от. Теж люком, щоб не так так красиво було. Фух, ну, поки що, думаю, над це, над цим поки що досить. Тому у наступній серії я вже зроблю до кінця цю будівлю, мабуть, та йду добувати щось у шахтах. Якщо вам сподобалось, ставить, ну, ставте лайки. На цьому я з вами прощаюсь. Та побачимось у наступній серії. Ну, до побачення!